Друзі, вітаю вас на нашому каналі Паска на порозі. В мене вже і на столі, як ви бачите, була сьогодні на ефірі, прикрашала, вчила людей, як прикрашати. Тож подивіться, можливо, візьмете собі щось з цього до уваги. Ну, а ми сьогодні готуємо салат Нісуаз. Грецький ми вже знаємо, салат Цезарь знаємо, ну і нісуаз по, знаєте, ось такої величності своїй, тому як люди його знають, не пасе задніх. Але ми з вами його ще не готували. І я хочу приготувати сьогодні класичний варіант цього салату, але поговоримо, які ще варіанти бувають. Тож, тарілочка приготуємо в загальній тарілочці. Мікс салатів у мене бебі-салат, але зараз вже буде їх купа, тому можете брати і роман, і лолу росу, і все, що завгодно, і руколу. Тут нема обмежень, в класичному варіанті так само все, що соковите, все, що вам подобається, використовуємо в цьому салаті. Є. Далі використовують в салаті нісуаз, в тому класичному варіанті, про який ми говоримо, стручкову квасолю. Але мені подобається ось така червоненька квасоля, це додасть поживності салату. І мені дуже пасує квасоля в такому сполученні. Тому додала квасольки, помідорчики чері – це обов'язково. Взагалі нісуаз – це французький салат, який народився в Ніцці. І коли він народився, там були тільки свіжі овочі, зелень, яйця, анчоуси, звичайно, без анчоусів це не нісуаз. Ну і насправді далі вже було діло справи додавати чи тунець, тунця взагалі на початку не було. Це вже такі новітні традиції, додавати тунець, або індичку, або курятину, або навіть якусь червону рибку туди додають. Я люблю з тунцем і покажу свій варіант. Готуйте за своїм смаком. Але обов'язково спробуйте, ну, це ж вас ні до чого не прив'язує, тому обов'язково так. А раптом вам також сподобається. Це вже яскраво ось так. Яйця. Тут можете використовувати яйця звичайні курячі, до речі, вже всі покрасили крашенки. І якщо вони раптом у вас лишились, будь ласка, ось вам і рецепт, де ви можете використати яйця і не чекати, поки вони зіпсуються, щоб, ну, не знаю, погодувати котиків чи собачок. Тож приготуйте салат нісуаз. Навпіл я ріжу перепелині яйця.
І ось таким чином все розкидаємо. Далі маслини або оливки. Маслини або оливки. Я взяла оливки з анчоусом також, щоб підсилити смак, додати умамі, той п'ятий смак, який ви знайшли. Тому також ось так розкидаємо анчоус. Так, червона цибулька. Червона цибулька обов'язково, це про ніжність в салаті. Пір'ячком хочу нарізати тоненьким. Небагато. Ви знаєте, до речі, деякі додають часник. В моєму варіанті, здається, все ж таки анчоуси, часник, можливо, аромат часнику якогось гранульований, ну, як варіант. Але все ж таки я не прибічник часнику в нісуазі, принаймні, якщо ми готуємо ось такий морський варіант з тунцем або з червоною рибою. Якщо з курятиною або з індичкою, такий варіант може бути, тому обов'язково додавайте. А в мене тепер тунець. Тунець. У мене він такий, бачите, сухенький. Сухенький. Прям небагато. Хочу так, щоб тільки для смаку. Ось такі. Так. Далі для свіжості і соковитості, бо це ж нісуаз, овочі. Так, додаю пів огірочка. Пів огірочка чвертками. Навіть чистити не буду, бо він наш уже уманський ароматний. Естафета, до речі, найдорожчий в магазині, навіть дорожчий, ніж імпортні. Ну, але на собі не можна економити, тим паче свята. Тому огірочок трішки ось так навіть можна підпушити для об'ємчику. Огірочки, огірочки. Так, і анчоуси. Анчоуси у мене такі досить, бачите, товсті, жирні. Якщо ви знаєте, анчоуси дуже солоний мають смак, тому я ще їх отак поділю навпіл, для того, щоб вони нікого не дратували в салаті.
Так, навпіл, навпіл. Ось таким чином додаємо анчоуси. Не знаю, чи можна замінити анчоуси, от навіть не питайте. Якщо нема анчоусів, у вас не буде салату нісуаз. Але, слава Богу, продають ось такими дуже маленькими пакуваннями зараз. І принаймні на свята можна собі дозволити анчоусики в салаті. Все, анчоусики є. Далі питання. Сюди кладем чи не кладем пармезан? Ну, по-перше, салат у нас французький, не італійський. І, знову ж таки, пармезан, анчоуси, тунець. Ну, таке собі, знаєте, поєднання, але я думаю, що з індичкою або з курятиною, знову ж таки, можете спробувати. Я мию руки, продовжу. Лимончик. Хочеться мені кислинки. Насправді, можете об'єднати, поєднати оливкову олію з оцетом, але я за натуральність, тому лимон. Збризну лимончиком є. І оливкова олія. Сіль в даному випадку використовуйте дуже-дуже обережно, тому що, ну, анчоуси вже достатньо солоні. Хіба що зовсім трішки, але не забувайте про цей нюанс. Оливкової олійки можете не шкодувати. А от перчик ідеально. І перчик. Все, скільки ми там з вами витратили? 5 хвилин свого дорогоцінного часу і прекрасний салат, який завоював весь світ. Нісуаз готовий. І я готова дегустувати, хоча я вже готувала його купу разів, але, знаєте, цей смак завжди як вперше. Тому що я за ним скучила. Томатик, обов'язково, анчоусик, яйце. Все поступово. Оливочка. Іди сюди. Це смачно. Не дарма його полюбляють у всьому світі. Закохайтесь в цей салат так само, як і я, так само, як і весь світ. Обов'язково приготуйте, відсвяткуйте. Ну і повертайтесь, бо я на вас чекаю завжди. Серденько.